Як пельмені можуть бути корисніші, ніж вівсянка? Вам цей факт буде точно до вподоби. Почнемо з вівсянки. Зазвичай її їдять на сніданок і додають туди молоко, йогурт, мед, різні фрукти, сухофрукти, варення і багато чого солодкого. Тобто на сніданок ми отримуємо таку вуглеводну бомбу, яка буде викликати потім скачки інсуліну та почуття голоду протягом всього дня. Солодкі сніданки – це шкода для жовчного. Тож, якщо ви любите вівсянку, то для вас є два варіанти. Перший варіант – це мати збалансований прийом їжі, який буде складатися з білків, жирів, вуглеводів, з клітковини. І потім, як десерт, ми трішки можемо додати оцю солодку вівсянку. І другий варіант – це, наприклад, зробити ту ж саму вівсянку солоною, додавши туди, наприклад, яйце, рибу, авокадо. Щодо пельменів, то, звичайно, з оцтом та майонезом це точно не про здоров'я, але навіть з цього продукту можна зробити збалансований прийом їжі. І ще, до речі, звертайте увагу на склад фаршу, з якого готується цей продукт. Він має бути ближчим до натурального. Ось, до прикладу, пельмені – це наші вуглеводи з білками. Ми до раціону ще додаємо клітковину, тобто якісь овочі, зелень, додаємо корисні жири, це може бути вершкове масло, авокадо, оливки. І ось вам збалансована їжа, яка є не супер корисною, але все ж менше шкодить. Дай знати, якщо тобі цікава така інформація.